Я ходив в качалку, і там був такий тренер, такий, е, с- с- такий, знаєш, він там сто років вже тренер, такий, не такий, як зараз модні тренери, а такий дід, дід, дід там, не пам'ятаю, як його звали.
Так, якого називали по, е, по батькові, такий Санич.
Ну да, да, да. Не? І він такий до мене підходить і такий: "Саша", каже, Саша мені.
А, Саша?
Да, "Саша, давай ти візьми оте краще". А, а мені так, знаєш, а мені було незручно, він така солідна людина. І я такий, типу, да, да, хорошо, я пішов. І він до все, Саша мені, блядь, все, я для нього Саша вже. Тут якось він до мене підходить, каже: "Саша", я кажу: "Да, що?" Він каже: "Саша, а чому тебе от, і всі називають Толя?"
Як би вам пояснити?
<laughs> Да. Я кажу: "Розумієте, я як е, по паспорту Толя, але от як хрещений, коли хрестили, то Саша. Тому я для близьких Саша, а для, ну, оце таких Толя".
З тих пір ти почав не платити за те, що ти ходив в качалку.